Оця інформація вам буде потрібна наступні три секунди, і ви забудете, і нічого страшного не станеться.
Ай-яй-яй.
Це будуть найзахопливіші дві хвилини для перегляду на "Ютубі".
Ай-яй. Просто ці ще моменти дивився, але на що я дивився, я не думав, що мені вони знадобляться в житті.
Блін, от Валера Біт би точно з першого разу це зробив. Я пам'ятаю, як він, як він надис...
О-о-о-о! Це фінальний. О, він
А!
Він зник!
зник!
Доброго дня, друзі! Вітаю вас на найкращому кіберспортивному каналі GG.Кіберспорт. Це нове шоу під назвою Reddit проти PRO, де ми будемо разом з професіоналами Counter-Strike розбиратися в дивних, специфічних, рідкісних механіках кс два і дізнаватися, чи працюють вони чи ні. Мультидисциплінні люди, які дивилися руйнівники міфів по Dota два, вже знають цей формат. Ну а для КСерів вітаємо вас в нашому першому випуску шоу. І на честь цього пропоную всім підписатися на канал і поставити лайк до цього відео, написати коментар, можливо, зі своїми прикольними, цікавими фішками, от, а можливо, написати, кого нам треба ще запросити, бо сьогодні ми запросили неймовірних KvaN і Shoker. Панове, радий вас бачити.
Ву-ху! Всім привіт, всім привіт, всім привіт!
Привіт, привіт.
Я дуже радий, що мене підвищили до рангу PRO. Буду сподіватись, що виправдаю ці сподівання від вас.
Чи Reddit?
Е, я я б хотів бути Reddit, але сьогодні буду PRO.
<laughs> О, супер.
Сьогодні я буду Reddit, а ви будете професіоналами. Мені от цікаво, я знаю, що Shoker дуже багато знає всяких фішок, приколів і, ну, скажімо так, дов- доволі багато цим жив. Федір, а ти колись взагалі от КСом займався так, щоб прям там перест... навчитися розпригуватися, всякі аїмки, мапи грав, тренувався в такому режимі в КС чи ні?
Я все, що останнє робив, це double duck в один і шість. Я думаю, ця фішка сьогодні буде сто відсотків, тому я скажу, що це правда.
Ух.
Подвійна качка, тобто, та? Угу, угу, угу. А, ну що, як працює наше шоу? У нас буде десять тверджень. Вам треба буде сказати, ви вважаєте, що це ствердження правдиве чи неправдиве. Якщо ви правильно відповідаєте, то ви отримаєте плюс бал. Якщо неправильно, то нуль балів. І відповідати буде той, у кого першим, у кого більше поінтів, а в першому турі хто першим хоче розпочати?
Ну що, напевно, Федір, він про Double Duck там сказав, там щось.
Давай, давай, п'я
<laughs>
Супер.
ну тут же п'ятдесят на п'ятдесят, правильно? Тобто тут шанси непогані в мене.
Непогані шанси, насправді, це дійсно так, але питання будуть, можливо, непростими. Ну і поїхали. Я представник Reddit і а, читаю твердження від фанатів Reddit. Фанати Reddit стверджують, що кс два звук пікання бомби після її встановлення відрізняється в залежності від того, на якому пленті вона встановлена. Правда чи ні, Федір?
На якому пленті? Я знаю, що там, коли деф'юзиш з китами і без, відрізняються, типу, кольори проводів.
На якому пленті вона встановлена?
І вона трошки по-інакшому пікає, коли мало часу залишилось. А коли на іншому пленті, я думаю, що це фейк, ти нас обманюєш.
Shoker?
А, а я думаю, що це не фейк. Що це правда. Ідемо перевіряти?
А ти впевнений? Ти впев... ти впевнений прям, чи це твоя теорія?
На сто відсотків.
На сто відсотків. Ну давай перевіряти тоді. Давай перевіряти.
Так, полетіли.
Мапа Міраж. Ставимо бомбу на А.
Улюблена наша.
А я одразу, до речі, Федіру тоді а, закину е, відос, щоб він теж міг почути е, всі... Я, як, коротше, це звучить. М, так.
А, так, ну, <laughs> звучить воно приблизно так. Гучно, все файно, дороблю рестарт і побіг я з пачкою на Б. А, панове, вам е, навалити звучка чи не треба?
Ні-ні, все нормально, я вже відкрив, я вже
Федір зараз все, Федір все почує, а я і так знаю. Так, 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 так.
О, і тут на Б-пленті такий звук більш, е, не знаю, глухий, глибокий, плюс-мінус. Так що.
Бас, бас.
Ніби на Б, ніби на Б звук з невеличким шумодавом якимось заходить, а на А просто, просто звичайний.
Да, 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 да.
Або на Б звичайний, а на А з трішечки яскравими нотками такими.
Я, я, до речі, не пам'ятаю, коли це додали. Я, я точно знаю, що це через нюк додали, але от коли, мені здається, там роки два назад, плюс-мінус. Ну, добре, що питання нема.
Це щоб гравцям було легше орієнтуватись, де бомба, так я розумію?
Да, але легше не стало.
Це просто, мені здається, в моменті, ну, в моменті зрозуміти, який це з двох звуків, які дуже схожі, може бути не супер очевидно, особливо в стресових ситуаціях.
Не стало, бо у тебе паніка, всі кричать. Особливо, коли ще три тімейти кричать It's A, it's B, A, A, B, A, A, B, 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 A.
<laughs>
А Shoker виходить вперед, рахунок один нуль, тепер Shoker буде першим відповідати. А, і у нас є наступне ствердження. Фанати Reddit стверджують, що у КС два пістолет-кулемет ем пе п'ять має найнижче бронепробиття в грі.
Ага.
Ого.
Це цікавий факт, але
Мені здається, бронепробиття — це взагалі такий, ну, типу, дуже таємничий показник.
те, на що ти не дивишся.
Я ти просто знаєш, там, та пробиває чи не пробиває, там вбиває з однієї чи не вбиває там.
М, Ну, д- давай скажу, що це правда.
Правда.
Так.
Федір.
Ну, мені, ну, мені здається, що менше бронепробиття у пістолетів повинно бути, бо це пістолети. Якісь там під П дві тисячі, напевно, гірше пробиває бронь, ніж ем пе п'ять, тому я скажу, що це неправда. Тим паче мені треба камбекати по рахунку проти Shoker, так що неправда.
Окей, давайте перевіряти. Давайте перевіряти.
Так, ну виходить, нам треба що, в пузо стріляти, правильно? Скільки куль у нас на це е, піде? Треба дещо прибрати.
А потім ми кожну зброю в грі будемо перевіряти, чи як?
<laughs>
А ми одну тільки ще, а ми тільки ще одну додатково перевіримо, і все.
Калаш, наприклад. О, так, і то раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Цілих шість набоїв. Так, шість набоїв там витратилось, да?
Так.
З ем пе п'ять.
Так, так, так.
Тепер давайте Мактен. Раз. Теж шість.
А давай візьмемо, наприклад, взагалі Глок.
Глок. Ну, з глока це буде супер довго, але давайте. Сім цілих сім набоїв.
Коротше, давайте ми просто а, зараз я вам розповім, що насправді е, у ем пе п'ять Armor Penetration хоч і доволі низький, але все одно він далеко навіть не найнижчий в грі, який є, тому що у Глока він сорок сім відсотків, а у МПшок він там п'ятдесят плюс з чимось навіть, причому у всіх трішечки різний, але отак от там у Мак десять п'ятдесят вісім відсотків, у ем пе сім шістдесят два, у ем пе дев'ять шістдесят, у Бізона взагалі шістдесят три відсотки Armor Penetration, а у Глока, відповідно, сорок вісім відсотків, і Глок — це найменший Armor Penetration в грі, який тільки є. Оця інформація вам буде потрібна наступні три секунди, і ви забудете, і нічого страшного не станеться.
Ай-яй-яй.
Далі будете грати, кайфувати в Counter-Strike. Так, рахунок один один, і тепер, Федір, тобі доведеться першим відповідати. Фанати Reddit стверджують, що у кс два постріл в кинуту хаєшку спричинить до її детонації. Правда чи ні?
Ні, це брехня, це з якихось бойовиків, мені здається, тема. Ну, я такого не бачив жодного разу. Я думаю, що воно може відскочити, але щоб детонувало, навряд чи.
Це повна брехня.
Окей, ви зійшлися з думками, давайте перевіримо, як працює цей міф.
<laughs>
Тут питання в тому, як його перевірити зараз.
Як я його влучив в нього.
<laughs> Пере-, перевіряємо зараз aim Shoker, насправді.
<laughs>
Я, до речі, вчора дивився в матчі FaZe проти MongolZ на мажорі, якраз там в хаєшку, ну не в хаєшку, а в якусь гранату намагався влучити дев'ятсот десять.
Блін, а тут ще... Так, вона вибухає приблизно ось тут, правильно?
Так.
А я просто роблю ретроу. Ну, я не знаю, <laughs> як влучити це. Але вона наче, ну, вибухає прямо в кінці свого шляху. Давайте прямо на початку.
Може нам її прямо над собою підкинути, знаєш, щоб вона вертикальна була, щоб ми не могли не влучити, типу.
А... О, головне, щоб мене не вбило.
Та не бійся.
Ну, воно завжди виглядає так, наче взривається, але ми знаємо, що це фейк.
Ні, ну не вибухає. Да.
Ми знаємо, що це фейк, і ви обидва абсолютно праві. Я думаю, до речі, що якщо б це було правдою, ми б це обов'язково вже би побачили би як якісь фішки на якихось турнірах, там, типу, от в цей ставайте цю хаєшку на банані на інферно можна законтрити і так далі. Так, у нас стає рахунок два два. Так, а, значить, наступне ствердження. Фанати Reddit стверджують, що у кс два гравець може в соло застрибнути на колонну на міді на карті Міраж. Правда чи ні? А з боку атаки мається на увазі з білого от на цю на ліву колонну, коли ви перестрибуєте.
О.
Отут, на оцю колонну, так.
Це правда.
Shoker, що ти думаєш?
Абсолютно правда.
Правда. Федір?
Я думаю, правда, але це useless взагалі, ніхто це не буде юзати ніколи в житті. Але можна.
Це класний off-angle, можливий. А ну-ка давай. А тепер давайте перевіримо, Shoker. <laughs> І оце...
<laughs> Мої здібності казати.
Оце той міф, що якщо б ми записували його від мене, ми би тут провели декілька тижнів. З Shoker, можливо...
Ой, да. Я тепер починаю хвилюватись.
<laughs>
Бо я з- ну, коротше, я в вікно стабільно з вікна застрибую на зіг, а тут оця штука. Ну ладно.
Це, мені здається, приблизно той самий стрибок, як на, як
О!
О! О!
на, на Ancient на мідлі, та, за захист ти робиш? Ну, плюс-мінус, типу, по відстані.
Ну, да, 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 то трошки там відрізняється, ну, через, типу, дистанцію трошки більшу, але по факту, да, механіка все однакова.
Угу. А, так, рахунок у нас три три. Значить, наступне ствердження. Фанати Reddit стверджують, що у кс два ес ес джі нуль вісім є єдиною зброєю, з якої неможливо вистріляти всі кулі впродовж одного раунду за умови фул закупу патронів.
А що?
М.
Та ні, та як? Там півтори хвилини, ти що за півтори хвилини не вистріляєш всі кулі?
М.
Чи воно настільки повільно стріляє, що ти с-
А от, а оце і питання до тебе.
Ні, я думаю, що ти вистріляєш. Якщо ти жорстко будеш клікати, ти вистріляєш.
М.
Shoker.
А це.
Готуйся стріляти, Shoker.
Та я от готуюсь, але мені.
Стріляю, стрі, стріляю з ес ес джі е, просто, ну,
<laughs> десять
Півтори хвилини.
десять годин.
<laughs>
<laughs>
Ну, мені здається, що це нереально вистрілити ці кулі за скільки там, дві хвилини, що у нас round time?
Мені здається, навіть трішки менше.
Та давай дві з половиною поставимо, щоб я виграв.
Чи хвилина п'ятдесят п'ять? <laughs> Мені здається, хвилина п'ятдесят п'ять чомусь. Але я не
Це наступне, це наступне шоу, наступне шоу.
Дві, дві хвилини, дві хвилини, sorry, дві хвилини, ти був правий, ти правий. Дві хвилини, дві хвилини, так.
Ладно, давай дві хвилини.
Так, KvaN стверджує, що встигаєш вистріляти, правильно?
О. Да, давайте, щоб ми не робили рестарт через там додатково, просто від п'ятдесятої секунди почнемо
Пішов, пішов, пішов.
Давай, давай.
відлік.
Shoker каже, що не встигаєш.
Ой, а в мене ще Infinity. Мамо.
Це будуть найзахопливіші дві хвилини для перегляду на Ютубі, я думаю.
Ай-яй. <laughs> Це
<laughs>
<laughs>
сорокової секунди починаю. Я прям клікаю нереально.
Так, поїхали. Поїхали.
<laughs> Фух, як.
Ну, один постріл десь секунди півтори займає, так?
До речі, а якщо після кожного пострілу перемикатися на ніж і назад, не буде швидше? А якщо коли релоудишся перемикатися на ніж, не буде швидше трішки?
А це спойлери на наступне питання?
Ні, ну взагалі повинно бути швидше, мені здається.
Ого.
Я прям
Не...
Коли рело-, релодиш.
клікаю. Ну, можемо спробувати так.
Та ні.
Ні, я думаю, що, ну...
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Зараз на останній обіймі Федір такий, а давай спочатку спробуємо передивитись. До речі, мені здається, е, ну, це одне з найабсурдніших, е, ну, що є, це інколи кількість додаткових набоїв, які тобі даються. Типу, чому на скауті їх дев'яносто, це просто, ну, поза межами розуміння.
Ну, мені здається, раніше всюди було дофіга набоїв, а потім їх різали, але різали чомусь не на всій зброї, і десь вона
Чому? Да.
Да.
залишилась, е, там по сто, а десь...
От те, що на Ю S P двадцять чотири, я прям незадоволений.
Це ж, а здається, взагалі в один і шість у скаута сто двадцять було, ні, додаткових чи щось таке? Тут взагалі
Так ти ж купляв їх сам.
Ні, ні, там теж десять, десять дев'яносто, але там сто двадцять у Глока.
десь дев'яносто, так? сто двадцять у Глока, так.
А де ще блок?
Може, нам Михайло просто правильну відповідь скаже?
<laughs>
Ні, sorry, ну тут ми подивимося, це дуже захоплююче.
Тут ще сорок секунд залишилось.
Скінчик красивий, дивись, брелочок кожного разу підстрибує. Так, скільки у нас пройшло вже?
Ну, на, на сороковій секунді, п'ятдесят сьома хвилина, сорокова секунда вже все, по ідеї.
Угу.
Ну, ти не встигаєш свої, значить ти виграв.
Ще, ще, Федір, я для тебе заклікаю нереально.
Ну там мало, да, залишиться десь двадцять?
Ну, ще п'ятнадцять секунд. А залишилось, ну, тридцять.
Ну, до речі, мені здається, що у, у Скара там теж плюс-мінус близькі показники, не мають бути по часу.
У, ну... Ні, Скар він ще в цей, автоматичний, тому я думаю, що там...
Ну так, є таке, є таке.
Все, ми вистрілили. Це стоп.
Ура! І у нас ще залишилось скільки там? тридцять, двадцять п'ять набоїв.
двадцять п'ять.
Жесть. Отак от, друзі, навіть якщо ви з першої до останньої секунди раунду будете стріляти, в скауті залишається супер багато додаткових патронів, а в ю ес пі в кожному раунді у вас закінчуються набої, коли перестрілок іде багато. А життя несправедливе, і Shoker виходить вперед, і тепер рахунок стає у нас п'ять чотири. Фанати Reddit стверджують, що у кс два перші два швидкі постріли з п'ять сім в більшості випадків летять майже в одну точку, правда чи ні?
А Федір відповідає перший, так?
Ти перший відповідаєш, тебе більше поінтів.
А. <clears throat> Ну, один там... Перші два постріли, да. Ну, я думаю, що
Угу.
Ну, швидкі, я так розумію, швидкі, типа ляп-ляп.
це... І... Ляп. Ну, од-, один постріл прям супер точно, мені здається, а другий може летіти. Я думаю, що це неправда.
Думаєш, неправда?
Так.
Федір?
Я теж думаю, неправда, бо всі б ходили і стріляли по два постріли, а так ніхто не робить.
Ну, давайте перевіряти, виходить.
Так. Ну, воно плюс-мінус, слухай.
Ну, я би сказав, що це, ну, м'яко кажучи, плюс-мінус.
М-
Це супер, ну...
Ми... О, слухай.
Так все, стріляємо по два постріли тепер?
Ну, типу, воно прям... Ну, типу, є й от певні відхилення тут, тут.
Ну, є дуже невеличкі, але мені здається, для кс два це просто, ну, нуль розброса, насправді.
Ну, по факту, да. От отак.
Якщо взяти, не знаю, якийсь, якийсь юсп чи глок, мені здається, в порівнянні там взагалі буде, ну...
Ну, давай, наприклад, сюди відійду. Ну, от з такої... Та ні. От взагалі в, в одне місце полетіло. Тобто, по факту.
Стій, це був на мій камбек. Відповідь на мій камбек.
Ну, типу, буває моменти, коли вони порозлітаються, але по факту, от.
Але найбільший розброс все одно це там, типу, плюс-мінус. Умовно, навіть в рамках однієї модельки голови може знаходитись, мені здається.
Да, да, да. Виходить, це правда.
Ось так от, ось так от. А, до речі, а третя вже сильно, та, відрізняється?
А, що, що, що?
А третя куля, якщо?
Третя? А ну. Ну, а от третя вже <clears throat> летить куди-небудь.
А, третя вже...
Треба вже контролювати.
Так що, дійсно, дійсно можна стріляти по дві, виходить, як Федір сказав, що ніхто не робить. Тепер можна, тепер можна пробувати. Друзі, експериментуйте на своєму п'ять сім, а рахунок залишається п'ять чотири. Фанати Reddit стверджують, що у КС два Dual Berettas за захист, за КТ роблять перший постріл з лівого пістолету, а за Т з правого. Правда чи ні?
Феді. А, я знову, да?
Ти знов, ти
<laughs>
Камбек не дають Федору зробити.
знов, ти знов.
Ну, я думаю, що це міф.
Чому?
Ну, я скажу правду, мені треба камбекати, я думаю, що вони могли це зробити по приколу чисто.
<laughs> Ну, в принципі, враховуючи, що Габен там у нас на підводному човні там десь. <laughs> Так, у Терів з-
Каже, так, нові мапи не треба, скриню нічого не треба. Каже, робіть, будь ласка, щоби, ну, за КТ з правого, а за Т з лівого з беретою першою стріляло.
А ну, дивимось. Лівий. Мені це вже не подобається.
Так, лівий.
Так, і К Т теж лівого.
А тут? Теж лівий, теж лівий.
Відстій! У.
І там, і там з лівого першим починає стріляти. Я, до речі, ем, ну, читав ці міфи, а потім ми з вами почали записувати, і такий точно, ну, за обидві сторони з правого буде починати.
<laughs>
Потім ми дивлюсь і з обох сторін з лівого. Так, шість чотири, Федір, три питання залишається, і ти можеш все ще відкамбечити.
Тобто мені на всі три треба відповідати не так, як Shoker, і тоді я виграю.
Фан... Хочеш, можеш першим відповідати, я не проти. Це я просто для того, щоб він не дублював твої відповіді, бо тоді ти ніколи його не наздоженеш, тому він, типу, першим відповідає. От, але якщо ти хочеш першим, то давай. Фанати Reddit стверджують, що у КС два після останнього оновлення стало можливим стрибати або застрибувати без звуку. Правда чи ні?
Ну, я думаю, це неправда. Якщо б це було правда, його пофіксили. Що за прикол стрибати без звуку?
М, Я думаю, це, це теж якась фігня. Хоча, дивлячись, про що ми говоримо, куди ми застрибуємо, куди ми що, як. Але, ну, раніше, раніше в кейсі, ну і зараз, здається, була, коли ти поспіль робиш стрибки, е, то в певний момент ти вже, ну, не, моделька не робить ці звуки. А якщо ми про це говоримо, то я би сказав, що це правда.
Ну, тут про останній патч саме питання.
А останній патч. Ну, тоді міф.
Федір, ти теж думаєш, та, що це міф?
Так, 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 так.
Ну, давайте перевіряти, можемо піти пострибати по коробках по якихось там на міражі десь, щоб послухати. Ну, або просто взагалі на місці.
Ну, тут є, типу, таймінг. Ща, ну, давайте. Бо якщо тут кудись ми будемо застрибувати, тут я топнув, тут топнув. Ну, загалом. Е, о!
Ой.
<laughs> Я треную цей стрибок на віражі, от його я ніколи не помиляюся. А!
Ух, ну там звук, коротше, був, типу, що ми стрибаємо тут. Тобто є такий прикол, що, в принципі, на Б-опорі тут є якась щілинка, ти в неї можеш дивитися, і загалом, якщо ти прям с- спамиш цим стрибочком, то його не буде чути. От, але він тут якось через раз у мене зараховується.
Ну, коротше, ви абсолютно обидва праві. Так, все, все так само і залишається, звук залишається. Мені здається, в КС звук — це одна з тих речей, яку розробники фіксять як одну з найпріоритетніших. І, ну, тому а, так неможливо. Але при цьому, коли ти стрибаєш от поспіль багато разів, та, то у тебе ніби стрибок через стрибок звук іде. Тобто ти звук один є, а потім звука на оцьому міні-пропришці його немає от через один.
Мгм.
Тому, типу, можна, але, як і казав Shoker, це можна було робити і раніше. Так, шість чотири, все ще рахунок. Твердження під номером дев'ять. Фанати Reddit стверджують, що у кс два можна зробити ейс одним пострілом із АВП. Правда чи ні?
Опа.
Я думаю, що можна.
Опа.
По головах, якщо так всі в ряд поставить ботов і по голові стрільнуть. Я думаю, що можна.
Shoker.
А, з АВП, да?
Угу.
Я думаю. Ні, там за- за- зазвичай один якийсь чубрик там наче не помирав. Тому давай скажу, що фейк. Я просто ці ще моменти дивився, але на що я дивився, я не думав, що мені вони знадобляться в житті.
<laughs> А, до речі, а я нещодавно пам'ятаю, це Frozen, здається, та на Дасті робив е, з Дігла double kill одним пострілом.
<laughs>
А,
Е.
Да, да.
цікаво, в про, в проматчах який був рекорд? Більше трьох, напевно ж, не було? Ніколи,
Ну,
Більше.
напевно, та?
Хейтс вбив Наві на за ВП два хедшоти зробив.
Більше трьох.
В останній грі за вихід у плей-офф.
Так, тепер.
Теж було таке там.
Раз. А він. О.
Ну, ти ще на іншу мапу постав їх, то щоб точно.
Туди.
<laughs>
Ля, а тут КТшник прийшов. А, ну, де ми ж, типу? Ні, ну треба, давай в мідлі.
А як ти одним одним пострілом плануєш їх вбивати?
Отут, отут, отут я планую вбивати.
Треба ставити, відходити на сантиметр, ставити, відходити на сантиметр, і так от, ну.
Е, Ні.
Тільки треба нам, і нам треба, напевно, довжина на Дасті, щоб, ну, чи тут теж вистачить.
Походу, да. Ну, або давай ще шорт.
Земля просто, розумієте, друзі, земля, вона не пласка, тому викривлення простору існує, і ми намагаємося зараз створити ті самі умови.
Ну, типу.
Так.
Та влізе, я думаю.
Ну, воно то влізає, але ще нюанс в тому, що тут у мене.
Ну.
Мені здається, якщо вони, до речі, з різних команд, то тоді це може бути теж не репрезентативно, ні?
Да. Ну, можна. А якщо я кікну, наприклад, ботів, котрі за КТ, я ж можу так робити? Ні, походу, не можу. Ладно, давай натикаємо де- десь тут ще поруч. Воно че- через раз, значить, спрацьовує. Чотирівська моделька. Да, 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 да. Значить, зараз тут буде КТшна, тут буде Т.
О, це супер. Ти нам не потрібен.
<laughs>
Але ще тепер проблема, що я погано їх поставив. О, пу-пу-пу.
Пу-пу-пу. Як поставити ботів так, щоб вони стояли поруч? Так, ну, дивіться, ми завжди можемо звернутися до е, наших неймовірних редакторів, які спеціально для нас зробили відео, в якому ми можемо це подивитися.
Лічку. О.
Вони спеціально розставляли цих ботів. А, я думаю, це зайняло у них приблизно десять тисяч років, але е, я вам скинув обом по відео. І е, що я можу сказати, панове? Хто що сказав, скажіть мені?
А, я сказав так, я сказав, що правда.
Я сказав, що не можна.
Ти сказав, що правда, так? А, ну і правильна відповідь: можна вбити всіх п'ятьох одним пострілом з АВП. Дійсно, дозволяє, дозволяє АВП це зробити. Кількість супротивників не має значення. Цікаво, до речі, там якихось десять на десять, типу, чи це можливо, але а, Федір відіграється і стає у нас рахунок шість п'ять.
У-ху!
Останнє питання, останнє питання за нічию або за перемогу Shoker. Фанати Reddit стверджують, що у кс два бомбу можна заховати всередині певних об'єктів на пленті, щоб ускладнити її пошук для Сіті. Правда чи ні? Ну, я тут маю на увазі, звісно, не там за якийсь бокс, а саме в модельку, в модельку якогось об'єкта поставити.
Я думаю, що можна. На якихось незрозумілих мапах, які ніхто не грає, там в якомусь бордюрі можна сховати.
М. Типу, на місце закладки бомби, правильно? Там.
Та, тобто там, де, там, де на пленті, наприклад, є якийсь об'єкт, і можна всередині цього об'єкта сховати бомбу.
Ага. Ні, це міф.
Це міф. Окей, тоді я пропоную нам відправитися не на мапу Міраж, а на мапу Інферно.
Опа, Shoker, опа, на <laughs>
А на мапу, а на мапу Інферно, наприклад, і туди на Б-плент відправитися. І там все і перевіримо.
<laughs>
Слухайте, а пам'ятаєте, це ж було в один і шість таке, що ти міг там якось забаговано, коли ти висів, типу, поставити на long бомбу, щоб вона впала взагалі вниз з плента, да?
Так. Да, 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 і ти її, вона, вона половинку ховається і ще таким чином звук заглушається.
Та, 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 та. Це прям була така, типу, абузка прошників дві тисячі якогось там восьмого-дев'ятого року у нас там в клубі робили.
Так, захо...
А отут у нас якийсь... А, а подивись, будь ласка, ліворуч, тут є якийсь конус, мені здається, дорожній. Не, нема, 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 нема.
Так, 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 так. Ні, тут він відсутній. Хоча в теорії він десь тут на бан.
О!
А, ні, слухай, і тут нема. Може на пленті?
А.
Щось?
<laughs> Цікаве питання.
<laughs> Ні, на пленті.
А ну, а давай спробуємо в курку, до речі, просто взяти і поставити бомбу.
Ну вона... А вона біжить, вона мене
Вона не рух.
Вона мувається.
боїться.
А, блін.
Ну, якщо ми говоримо про об'єкти саме, типу, частина як мапи, то ні, ну тут ми не можемо ставити. Хіба що водичку поставити, але ж воно не ховається.
Не ховається, да, не ховається.
Вот. Але, але, якщо б тут лежав якийсь труп, наприклад, то ми в нього можемо поставити, і воно не буде видно. Але чи рахується це як, ну, частина мапи?
Об'єкт?
Це, до речі, не рахується як частина мапи, але знаєш, що цікаво?
Тому я перепитав.
Просто дивись, я...
<laughs>
Та, це ти абсолютно правильно перепитав. Просто у мене є, а, знов-таки відео, і в ньому на мапі Інферно, а, значить, в цій позиції, правильно ж я дивлюся? Це якесь, може, якесь старе відео, чи що? Тут просто стоїть конус, і зараз я вам скину відос.
Може, його просто додали по фану? <laughs>
Я...
Конус так присутній.
Може, його можна відпінати, типу, знаєте, ну, якось пістолетом, коротше, з якоїсь, з якогось спота сюди підігнати, я просто не знаю, де. І він як виглядає, як логотип V L C плеєра. Знаєте, де такий конус є на Інферно?
Да, да, так, стоп.
М.
А де цей конус?
А отам в руїнах в кутку не не цей конус стоїть? Ото зліва?
Ні, тут ваз-,
Ні,
А, ні.
вазончик.
це горщик. До речі, а ми можемо горщик цей підштовхнути?
Ну,
Е, розіб'ється, мабуть.
ні. Ну, сам, сам цю...
Один раз тільки, да?
Хоча цю штуку, по ідеї, можна спробувати.
О! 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 Сюди його! Сюди його!
Ой. Ой-ой-ой.
Все, друзі, фішки!
<laughs>
Струн, виганяєте горщик. Всього шістнадцять пострілів. Заганяєте його на плент.
Не факт, що ще...
Блін, от Валера Біт би точно з першого разу це зробив. Я пам'ятаю, як він на-, як він на десь...
О-о-о-о! Це фінальний. О, він
А!
Він зник!
зник!
А, і все, його більше нема.
Ну, значить... Да, ну можемо спробувати рестарт, я спробую ще раз заїмити. Ну, цей горщик прям дуже довго тягнути.
Цей горщик дуже довго, не, не, не. Він ще й не летить взагалі.
Та це не горщик.
Блін, ну давайте спробую рестарт. Горщик той знову заспавниться.
Треба знайти конус. Може, його прибрали з гри чи щось таке?
Да, але де... Але де конус знаходиться? Бо я щось не дуже пам'ятаю, щоб на Інферно він був.
Ну-ка, зараз я передивлюся.
Так.
Блін.
О! От конус.
Ось він, ось.
Ха.
А, ні.
О! О! Супер!
А, ні.
А, ні.
Він, до речі, не мувається. Ха!
Так. Хтось нас обманює. Але хто? Так, і тут конусів теж нема.
Так. <laughs>
Пу-пу-пу-пу-пу.
Ну, коротше, ми з редакторами камбекнули проти Shoker, в нас нічия. Але насправді Shoker виграв.
А. Але це...
Я просто не... Я просто не... А, слухайте, а може на Вертіго підемо? Там, може, десь є такі конуси на пленті?
О, на Вертіго є, да, на Вертіго сто відсотків є. Блін, але, ну, якщо я думав про Вертіго, я б відповів, що так. <laughs>
<laughs> Ну.
Ну, все.
При... І прикиньте, ну, я би запросив це шоу Блейда, людина з досвідом п'ятнадцять років, я кажу, ну на Вертіго, він такий, на Вертіго? Це що таке взагалі там? Як там, як там виглядають пленти, якщо не секрет?
<laughs>
О!
Так.
Конуси! Конуси!
Ой, я забув, як там плент тут сидить. Ти.
О, о, та ти що?
О! <laughs> Ух. Так. Блін, фішка супер робоча, мені здається.
Ну...
Ну він має стояти просто жоп-, жопкою вниз, розумієш? А він стоїть от...
Ну, типу, якщо жопкою вниз, то, напевно, так.
<laughs> Фух. <laughs>
Як пляшку з водою кидай, щоб вона перевернула.
А це перевірити тупо...
Це цей, це TikTok челендж новий, просто цей, перекидувати конуси в кс два.
Це неможливо перевірити.
А,
О-о-о-о! Блін. І заюзати це якось неможливо.
майже.
<laughs>
Коротше, друзі, це працює, якщо у вас стоїть ідеально рівно конус на пленті. Це з тих випадків, знаєте, коли от ми це перевіряємо, як ми кажемо, що от спробували ми це зробити в лобаку сто разів, у нас би не вийшло, а потім якийсь прогрі візьме та вийде. А таким чином, з результатом сьогодні шість шість, у нас нічия, Федір відкомбечив на останніх питаннях, от, але дійсно бувають от такі цікаві, прикольні моменти. Мені здається, найважливіше, найважливіше, це от з сьогоднішніх тверджень, це те, що цей, те, що бомба все ж таки по-різному на А і на Б звучить, і це треба, блін, запам'ятати.
<laughs> Це найголовніше.
У кого ідеальний музичний слух. Друзі, якщо у вас є прикольні цікаві міфи, залишайте їх в коментарях. А сьогодні у нас буде нічия, але буде наступний випуск. Напишіть нам, кого нам запросити. Обов'язково поставте лайк до цього відео, підпишіться на найкращий кіберспортивний канал GG.Кіберспорт. А ми з вами побачимося в другому випуску Reddit проти PRO.